Привіт, українці в США! Ось важливі новини на травень 2025 року. Перше. TPS для українців продовжено до жовтня 2026 року. Якщо ви зареєстровані, ваш дозвіл на роботу автоматично продовжено. Друге. Програма U4U зупинена. Нові заявки не приймають. Раніше подані поки що без змін. Третє. Репароль можна подавати на повторний гуманітарний пароль, але після указу Трампа в січні програми тимчасово призупинені. Четверте. Трамп заявляє, що може скасувати статус для 240 тисяч українців. Також обговорює програми для добровільного повернення, але каже, що не хоче шкоди українцям. Рекомендації: перевірте свій статус, подайте на репароль або інший легальний варіант. Третє, слідкуйте лише за офіційними джерелами. Збережіть це відео і поділіться з тими, хто потребує. Слава Україні!